За кермом авто Алла Вдовиченко почувається як риба у воді, водить впевнено та зважено. За плечима у водійки чималий досвід кермування.
Мені дуже подобається професія водія. Це моя стихія, я себе почуваю тут природньо. Я за кермом вже 20 років. Я дуже задоволена цією роботою і отримую дуже велике задоволення від цієї роботи. В моєму колективі працюють переважно чоловіки. І попри стереотипи про те, що жінка не може бути водійкою, я знайшла спільну мову з кожним з колег і порозумілася, і працюю, і надіюсь, що буду працювати далі.
Відзначають професійні якості жінки і колеги по роботі. Говорять, що кожна поїздка з нею наче сеанс медитації.
Алла Вдовиченко зламала всі стереотипи в суспільстві, що жінки гірші водії, ніж чоловіки. Вона має відповідні професійні якості та величезний досвід, який не уступає чоловічому. Вона і доглядає за автомобілем, що в технічному, що в візуальному стані, і виконує свої обов'язки не гірше, ніж самі чоловіки.
МХП дає можливості опанувати жінкам нові професії, сісти за кермо не лише легкового автомобіля, але й важкої техніки. До прикладу, Яна Лобода на підприємстві водить пасажирський автобус.
Колеги, ми відправляємось, всім щасливої дороги.
На Вінницькій птахофабриці руйнують стереотипи, що за кермом авто може бути лише чоловік. Головною вимогою для роботодавців завжди були та залишаються професійні вміння людини водити транспортний засіб. Тому компанія запрошує жінок на навчання для опанування водіння легковими автівками, автобусами, навантажувачами та тракторами.